Привіт! Перед вами мопед Карпати 1981 року. Ми відкопали його в глухому селі і взяли, щоб вдихнути в нього нове життя, а також перевірити, чи доїде він до Карпатських гір. У минулій серії ми відповідально взялися за капітальний ремонт двигуна, замінили у ньому все, що тільки можна, і поставили мопед на впевнений хід. А сьогодні ми займемося зовнішнім виглядом, виправимо всі косметичні дефекти, усунемо несправності ходової та рульової, відремонтуємо проводку та приведемо до ладу інші дрібниці. Перед початком робіт переодягаємося в спецодяг та озброюємося набором ключів і тріскачкою, тому що мопед потрібно розібрати до болта. Насамперед знімемо силову частину. На щастя, під час ремонту двигуна ми замінили старе кріплення на нове, так що болти і гайки відкрутилися без особливих зусиль, і демонтаж двигуна зайняв всього лиш кілька хвилин. Відкладаємо його у бік і продовжуємо розбір. Всі інші болти сильно поржавіли, і я підозрюю, що просто так вони не піддадуться. У таких випадках ми часто користуємося засобом рідкий ключ. Він ефективний, але доволі дорогий. Однак глибоко проникне мастило можна зробити і власноруч, з того, що майже у кожного знайдеться в гаражі. В якусь тару наливаємо трохи керосину. Крім нього знадобиться будь-яке автомобільне масло. Додаємо його до керосину приблизно 50 мл, після чого ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. У результаті у нас вийшов майже такий самий засіб, як і магазинний. А для нанесення використовуватимемо шприц. З його допомогою дуже зручно обробляти змазкою закислі болти. Коли засіб спрацював, повертаємося до розбору. Зараз знімемо бак, який ледве тримається. Гайки відкручуються легко. Витягуємо шпильку і демонтуємо його. У ньому є ще паливний краник, який ми також викручуємо. На жаль, на баку є вм'ятини та сліди ремонту у вигляді шпаклівки, а також подряпини до голого металу. Після бака одним рухом знімаємо пошарпане часом сидіння. Слідом відкручуємо два ось цих кронштейна і прибираємо потрісканий корпус сидіння. Далі знімаємо з керма ось цю розпірку, обшарпані ручки і всі вимикачі. Розкручуємо болти на виносі і знімаємо саме кермо.
Освітлювальні прилади також підлягають демонтажу. Далі відключаємо проводку від усієї іншої електроніки і без жалю прибираємо її. Все одно встановлюватимемо нову. Знявши переднє колесо, у нас відкрився доступ до гальмівної системи. Як можемо бачити, від колодок залишилася тільки назва. Гадаю, що вони тут ще заводські і жодного разу не мінялися. Із заднім гальмівним контуром ситуація така сама. Шини теж у поганому стані, адже вони ще з часів Союзу. Знімаємо їх за допомогою спеціальних монтажок. Гуму будемо міняти, а самі диски також потребують відновлення. Далі газовим ключем відкручуємо цю гайку. І два болти на ось цій пластині. Відкрутивши ще одну гайку, знімаємо вилку. Зараз можемо розглянути сильно зношені рульові підшипники. Довго вони б не проїхали. Вийнявши пір'я з корпусу вилки, ми були трохи шоковані. На них майже не залишилося мастила. Це більше схоже на мазут. Тепер зрозуміло, чому вилка працювала погано. Провівши демонтаж та огляд задніх амортизаторів, з'ясувалося, що вони також несправні. А втулки сильно розбиті. Від'єднуємо від рами маятник, і розбір закінчений. Перед вами майже всі деталі, з яких складається мопед Карпати. Коли він був зібраним, здавалося, що складових набагато менше. Але це ще не всі деталі. Деякі, такі як підніжки водія, зламані або взагалі відсутні. Деталі, яких не вистачає, ми купили на барахолці беушними. Центральну підставку, підніжки, а також захист ланцюга. Усе, що ми докупили, теж потребує впорядкування. Ось ці деталі будемо фарбувати, а всі інші нехай почекають осторонь. Перед підготовкою деталей до фарбувальних робіт їх потрібно ретельно відмити, адже на них накопичився багаторічний бруд, масляні плями тощо. Для цього ми беремо будівельний таз і спочатку переміщуємо у нього раму. В якості миючого засобу будемо використовувати активну піну для автомобілів, яку наносимо на деталь за допомогою піногенератора. Коли засіб розщепив забруднення, додатково відтираємо їх за допомогою щітки. Потім у таз відправляється бачок, який ми також ретельно запінюємо та відчищаємо щіткою. Далі ми видалили бруд з корпусу вилки.
маятника та всіх дрібних деталей. Змиваємо піну теплою водою. Після чого просушуємо деталі ганчірочкою. Забруднень на поверхні не залишилося, але залишилася стара фарба, яку потрібно видалити. Ми скористаємося вже перевіреним методом із використанням змивки. Захищаємо робочу зону клейонкою та перекладаємо на неї деталі. Переливаємо змивку в зручну тару і наносимо її пензликом. Розподіляємо засіб товстим шаром на старе ЛФП, роблячи це обережно, щоб уникнути потрапляння змивки на шкіру, адже вона може спричинити опіки. Промазуємо всю поверхню, нічого не пропускаючи. І практично одразу можемо спостерігати результат. Стара фарба починає спучуватися на очах. Беремо в руки дротяну щітку і з її допомогою зчищаємо фарбу. Під час роботи виявилось, що рама мопеда колись була червоного кольору. Другого шару на баку ми не виявили, але помітили ще кілька підшпакльованих місць. Зчищаємо фарбу з кожної деталі. Засіб впорався добре, але не ідеально. Місцями старе ЛФП залишилось та осередки корозії. Щоб позбавитися цього на рамі, скористаємося болгаркою з дротяною насадкою. Вона зчищає все до голого металу, але нею не скрізь підлізеш. Для обробки важкодоступних місць ми використовуємо шуруповерт зі схожою насадкою. Інші деталі будемо обробляти кораловим кругом, оскільки він дещо ефективніший за дротяні щітки і відмінно справляється зі старою шпаклівкою на баку.
Всі деталі очищені від старої фарби, але наносити нову ще рано, бо на металі залишилися сліди грубої обробки у вигляді глибоких рисок. Щоб позбутися їх, беремо шліфувальну машину і встановлюємо на платформу круг з абразивом 180-ї градації. Проходимося шліфмашинкою по поверхні металу і спостерігаємо, як глибокі риски поступово зникають. З рамою довелося попрацювати навіть вручну, щоб ретельно відшліфувати ті місця, куди не підлізти електроінструментом. Після шліфування наждачкою з зернистістю 180 встановлюємо на шліфувальну машину круг з абразивом 360 градації і повторюємо цю процедуру, щоб поверхня стала ще гладшою. Ручну обробку також не пропускаємо. Після шліфування різними градаціями глибокі риски повністю зникли, і майже всі деталі готові до фарбування, окрім бака. На ньому є кілька вм'ятин, які ми просто так залишити не можемо. Замаскуємо їх автомобільною шпаклівкою, як це хтось робив раніше. Набираємо на шпатель скловолоконну шпаклівку, додаємо до неї трохи затверджувача і ретельно розмішуємо другим шпателем. Замішану шпаклівку плавними рухами наносимо на всі вм'ятини. Ми робимо це вперше, і для нас даний процес непростий. Через 20 хвилин шпаклівка висохла, і можна прибирати надлишки шліфувальною машиною з крупнозернистим наждачним кругом. Поверхня стала більш рівною, але поки що не настільки, як нам потрібно. Щоб зробити її ще рівнішою, скористаємося фінішною шпаклівкою. Вона рідша за скловолоконну і відмінно заповнює всі порожнечі. Коли і ця шпаклівка висохла, так само проводимо шліфування. Після цього беремо проявну пудру, набираємо її на губку і наносимо на зашпакльовані місця. Знову шліфуємо поверхню, що ремонтується.
Як бачимо, пудра залишилася в деяких місцях, показуючи, де є нерівності. Заповнюємо їх шпаклівкою. І можемо приступати до виведення площин. Градації абразиву ми послідовно змінювали на дрібніші, щоб стики шпаклівки та металу вийшли менш помітними. Вм'ятини на баку непогано замасковані, буде точно краще, ніж було. Всі важливі отвори затикаємо паперовими рушниками. А різьби та рухливі частини заклеюємо малярним скотчем, щоб запобігти попадання фарби. Для кращого зчеплення фарби з поверхнею деталі необхідно знежирити. Для цього ми використовуємо антисилікон та ганчірку. Ось тепер все готове до фарбування. Переносимося на вулицю і закріплюємо деталі у підвішеному стані за допомогою дроту. Цього разу будемо фарбувати не балончиком, а професійним інструментом, використовуючи компресор та фарбопульт. Обов'язково одягаємо захисний комбінезон та респіратор. Спочатку заливаємо в фарбопульт епоксидний ґрунт. Він має відмінну міцність і антикорозійні властивості, що особливо важливо для старого металу. Наносимо ґрунтовку на деталі з відстані приблизно 20 см, досить тонким шаром. Метал повинен трохи просвічуватися. Коли перший шар ґрунтовки підсох, наносимо другий, більш заливний, щоб повністю перекрити метал. Ми фарбуємо за такою методикою, щоб ненароком не наробити підтіків. Коли деталі загрунтовані, у фарбувальний пістолет заливаємо базове покриття. Колір вирішили не міняти, адже блакитні Карпати трапляються нечасто. Базу наносимо на ще не до кінця висохлий ґрунт. Ця технологія називається мокрий по мокрому. Завдяки цьому ґрунт не потрібно шліфувати перед нанесенням фарби. Базу так само наносимо в два тонкі шари.
Залишилося тільки залакувати, щоб деталі набули гарного блиску та додаткового захисту. Лак наносимо так само, як ґрунт і базу, але з трохи меншою подачею. Через деякий час нове ЛФП повністю висохло. Прибираємо всі захисні папірці, скотч і можна милуватися результатом. Деталі виглядають чудово і красиво поблискують, радуючи око. Тепер можемо зайнятися збиранням мопеда та поступовим відновленням решти його вузлів та деталей. У тару перекладаємо складові вилки та заливаємо їх звичайним бензином. За допомогою пензлика видаляємо залишки старого мастила. Бензин добре справляється з такими забрудненнями. Чашечкам рульової і різним гайкам ми також приділяємо увагу. Деталі повністю чисті, але як і раніше і ржаві. Корозію потрібно видалити. Робимо це за допомогою дрельки з дротяною насадкою. Подряпини, які з'явилися в процесі видалення корозії, трохи згладжуємо наждачною губкою. Залишилося надати деталям блиску. У цьому нам допоможе полірувальна машинка. Наносимо на круг трохи пасти і рівномірними рухами проходимося по пір'ям. Після полірування вони справді стали виглядати краще та добре заблищали. Дрібні деталі також поліруємо, акуратно притуляючи їх до повстяного круга машинки. Тепер усі деталі виглядають належним чином, але перед тим, як збирати вилку, все потрібно як слід змастити, щоб вона працювала м'яко. Для цього відмінно підійде літол, яким ми, не шкодуючи, змащуємо корпус вилки зсередини, а також пір'я. Пам'ятаєте цю коробку з запчастинами, яку ми замовили в минулій серії? З неї беремо новенькі пильники, які надягаємо на пір'я. Через їхню відсутність усередину вилки потрапив пил, і мастило втратило свої властивості. Вставляємо пір'я в корпус і не забуваємо з'єднати з ним пильники.
Садити вилку на старі рульові підшипники було б поганою ідеєю, тому ми вирішили купити нові від якогось японського мопеда. Перед встановленням набиваємо в підшипники літол, після чого один одягаємо на цю частину вилки. Перед тим як вона увійде в стакан, його також промазуємо. Вставляємо вилку в стакан. Поміщаємо другий підшипник у чашку, а потім фіксуємо вилку в стакані цією гайкою. Далі йде ця деталь, яку ми також надійно прикручуємо. Після заміни підшипників кермовий механізм став рухатись дуже плавно, без зайвих люфтів та заїдань. І вилка запрацювала як слід після всього зробленого. Передня ходова зібрана, після неї займемося задньою. Перед тим як прикріпити до рами маятник, потрібно запресувати нові втулки. Для того, щоб полегшити собі завдання, ми наносимо на них трохи мастила, після чого забиваємо втулки в маятник через дерев'яний брусочок. А ось ці трубки встановлюємо за допомогою шпильки, шайби і гайок. Плавно затягуючи гайку, трубка поступово входить у втулку. Тепер можна закріплювати маятник до рами. Після маятника встановимо новенькі амортизатори. Оригінальних ми не знайшли, але продавець запропонував амортизатори від мопеда Дельта. Сказав, що вони мають підійти. Кріплення амортизаторів варто привести до ладу. Від корозії позбавляємося механічним способом. Щоб метал з часом знову не поржавів, захистимо його воронінням. Розігріваємо горілкою одну з гайок до появи кольору мінливості, після чого занурюємо її в автомобільне масло. Те саме робимо з кріпленням, що залишилося. Після такої процедури метал покривається тонкою оксидною плівкою, яка і захищає його від корозії. Вставляємо в раму цю шпильку, надягаємо амортизатор на маятник і на неї, а потім з хорошим зусиллям затягуємо все гайками і шайбами. Монтаж амортизатора з іншого боку відбувається точно так само. Ходова вже на своєму місці, а попереду на нас чекає ще дуже багато роботи. Обробка хромованих деталей, відновлення сидіння, ремонт проводки, вирівнювання коліс. Перелічувати можна ще довго. Щоб не пропустити все найцікавіше, підписуйтеся на канал. Саме це ви побачите у наступній серії, яка вийде зовсім скоро. До зустрічі!